Доброго дня! Які ви маєте здібності? Загальний розклад. Взяти владу в свої руки, керувати ситуацією після тривалого періоду негативних, в тому числі й магічних дій, ваш бік, коли ви втрачали, не здобували, негативних дій на ментал, негативні енергетичні і ментальні прив'язки, ви це все відсікаєте. Ви пропрацьовуєте розбите серце, робите вірний вибір, обнулюючи ситуацію. По справедливості перемагаєте, стабілізуєте і з часом досягаєте результативності. Хоча ситуація для вас була неочікувано. Ваші здібності – це взяти кермо в свої руки і керувати. Тобто вірно вибудовуєте стратегію, відчуваєте інтуїтивно, дуже добре працює інтуїція, відчуваєте інтуїтивно, робите вірний вибір. Як вам рухатись, щоб перемогти, досягнути стабільності і результативності з часом?